Картини, що мають душу. У Миколаєві презентували роботи майстра Сергія Маяцького. Виставку організував Миколаївський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи на базі обласної універсальної наукової бібліотеки. В експозиції представили роботи, виконані в унікальній техніці під назвою «ПАПЕРТОЛЬ».
Цей майстер прийшов до нас і, і, і запропонував свої роботи. Роботи, якщо ви побачите, вони досить цікаві, вони досить універсальні. І техніка, наскільки це папертоль, вона дуже рідкісна для нашої області. Тому я думаю, що всім дуже сьогодні сподобається ця виставка.
Папертоль – це мистецтво створення об'ємного зображення з паперу. Сергій Маяцький у цій техніці працює з дві тисячі вісімнадцятого року, тож за цей час встиг в неї внести свої корективи та випрацювати унікальний стиль. Митець показує свою найулюбленішу роботу, яку створював для найріднішої людини.
Самое сложное, больше всего, три месяца времени потратил. Картон, бумага, клей П В А, палочки. Дочке подарок на день рождения. Ну, хотелось какой-то необычной про- проекции показать эти дома.
Створення кожної роботи починається з оформлення рамки, розповідає Сергій Маяцький. Адже вирізання таких маленьких фрагментів – це доволі клопіткий процес. А от на думку відвідувачів, саме увага митця до не менших деталей і допомогла Сергію створити такі вишукані картини.
Побачила його роботи, мені дуже подобається. Такі неординарні, особливо Яночка, це його донька. Мене дуже зацікавила і сподобалася ця виставка. І сам Сергій, такий він неординарний, такий він повний натхнення. Я йому хочу побажати творчої наснаги і всього самого кращого.
Експозиція триватиме до десятого липня, тож організатори закликають усіх охочих завітати до бібліотеки, аби ознайомитися з цією технікою та неймовірними роботами талановитого митця. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.